Така класна.
Будемо грати з тобою таку гру. Розпаковуй. Ого, дивись, як багато питань.
Я отакі питання беру. Давай.
На кого з сім'ї ти найбільше всього схожа?
А де?
На мене? <laughs> Моя віра. Що тебе зробило сьогодні щасливим?
А коли я малюю, тоді я все стіла.
Якщо б тваринки вміли говорити, що б вони тобі сказали?
Папа.
Як ти думаєш, що дорослі не розуміють?
Не розумію, що коли я кричу.
А щоб тебе розуміли, то як треба розмовляти?
Розмовляти тихенько.
Віка, скажи, будь ласка, а хто твій герой?
Тато герой.
Яка твоя хороша звичка?
Ти.
Яка твоя хороша звичка? Софійка, скажи, будь ласка, а чого ти найбільше в світі боїшся?
Тривоги і вовка.
А за що ти в житті найбільше вдячна?
Мама і тата.
За маму і тата?
Тепер я тебе запитаю, а ти мені даш шоколадку?
Настільна гра «Між нами Kids» – це 150 запитань, розроблених психологом для покращення комунікації з дітьми від Memo Games.
Мама, я хочу ще грати.